Складна гра президента Трампа, яку він веде для настання миру в Україні, та історія з рідкісноземельними металами останні тижні подавалися як одне ціле. Складається враження, що Україна має віддати родовище як гарантію можливого миру. Якщо Зеленський наголосив на обов'язкових гарантіях безпеки від США, то Трамп зауважив, що Україна, підписавши угоду, отримає право воювати далі. І це на фоні постійного зневажання Зеленського з боку американського президента,
Gave you through the stupid president.
Stupid president. Який називав його диктатором без виборів з низьким рейтингом підтримки серед українців. Як все це пов'язано? Давайте розбиратися. Давайте в кількох словах згадаємо хронологію подій. Війна в Україні почалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли в Криму з'явились зелені чоловічки, а тодішній президент Янукович в Межигір'ї збирав валізи до Ростова. Після позачергових виборів до влади прийшов Петро Порошенко і зміг зупинити війну активним супротивом Зе Се У і мінськими домовленостями. Пожежа ще жевріла, але вона була локалізована. Україна отримала шанс на економічний розвиток, розбудову армії і виробництво власної зброї.
З чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік за президентства Порошенка було і е, створено в глибину, так мовити, оборонний потенціал. Армія витримала удар і змогла, пам'ятаємо, в двадцять другому році успішні контрнаступи, пам'ятаємо, що і досі е, російський бульдозер не може протиснути так, як вимагає від нього Путін.
За п'ять років із гучними гаслами і обіцянками закінчити війну президентом став шоумен Володимир Зеленський.
Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти, ти обов'язково зупиниш.
Це була одна з ключових тез його передвиборчої кампанії.
І тоді, і зараз я вважаю це абсолютно безвідповідальною позицією. Абсолютно було зрозуміло, що є неправдою будь-які твердження, що війна триває не тому, що Путін продовжує агресію, а нібито, що хтось в Україні на цьому заробляє. Абсолютно безвідповідально було е, малювати привабливі казочки і картинки, що е, будуть новини завтрашнього дня без війни і з миром, як нібито це можна досягти лише е, бажанням України.
І він навіть намагався втілити її в життя. Він імітував життя в мирній країні, фонтануючи популістичними заявами як з високих трибун, так і із спортзалу.
Ми хочемо запропонувати бізнесу інвестувати в розбудову Донбаса. Донбас обов'язково повернеться, і хтось цим повинен займатися.
Серед них був і законопроект про економічний паспорт українця.
Відповідно до нього ці кошти, плата за використання наших українських надр, Накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України.
Коли популісти приходять до влади, вони обіцяють. Що вони роблять, коли їхні обіцянки не виконуються? Вони продовжують обіцяти ще більше.
А ще було зупинення ракетних програм, заглядання Путіну в очі,
Я така людина дуже сенситив.
будівництво доріг замість фінансування і збільшення армії. Це в підсумку привело до катастрофи, а не рожевої країни мрій з інавгураційної промови у дев'ятнадцятому році. Президент США Джо Байден, незважаючи на хамську дипломатію Зеленського, підтримав Україну грошима і зброєю. Для досвідченого політика це, мабуть, було справою принципу. Підтримали Україну і країни Європи – Південна Корея та Японія. Завдяки військовій підтримці партнерів Збройні сили України тримають оборону три роки, а фінансова підтримка дозволяє втримати економічну ситуацію у воюючій країні. двадцятого січня в овальний кабінет у Вашингтоні повернувся Дональд Трамп. Найгучнішою його обіцянкою було закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Він постійно повторював, що війни в Україні не було б, якби він був президентом. Десь ми вже це бачили.
Чому війна досі не закінчилась? Ось такий ви головнокомандуючий.
Якщо під час своєї першої каденції на посаді президента США Дональд Трамп надав Україні летальну оборонну зброю, а також неодноразово відзначав прогрес у розвитку України попри війну на Сході, то тепер Трамп абсолютно справедливо дорікав Зеленському в тому, що той нічого не зробив для запобігання російському вторгненню у дві тисячі двадцять другому, маючи всю розвідувальну інформацію від союзників. Не Зеленський волав до Байдена і Європи про те, що Р Ф готує вторгнення в Україну, а Байден волав до Зеленського, але у відповідь чув про шашлики.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Шашлик.
У той же час існує думка, що ставлення президента Трампа до України погіршилося після спроби імпічменту на підставі розслідування розмови з президентом Зеленським у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року, де американський президент вимагав кримінального переслідування Хантера Байдена. Президент Трамп зробив не одну різку заяву на адресу президента Зеленського. Він неправдиво звинуватив Україну в тому, що вона розпочала війну з Росією. Він теж побачив мир в очах у Путіна, назвав Зеленського диктатором, який хоче, щоб війна в Україні продовжувалася задля отримання подальшої допомоги. Після вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого майже дві третини республіканців, шістдесят чотири відсотки, назвали Росію ворогом.
Однак зараз лише десять відсотків республіканців вважають Україну союзником, тоді як три відсотки кажуть те саме про Росію. Підтримка Зеленського американськими республіканцями різко впала після публічних звинувачень із боку Трампа. Але повернемося до історії з угодою між Україною та адміністрацією Трампа про корисні копалини, яка більше схожа на велику політичну гру. Трамп вхопився в ідею з рідкісноземельними металами і після інавгурації почав називати неймовірні цифри американської допомоги, за яку він хоче отримати компенсацію. При цьому Зеленського він зневажав, говорячи, що йому немає місця за столом переговорів між США і Росією, а Україні варто забути про вступ до НАТО. Відповідно до міркувань Трампа, його попередник Джо Байден зробив найбільшу помилку, не оформивши фінансової та військової допомоги, наданої Україні відповідною міждержавною угодою. Угодою із сумою боргу та порядком погашення як мінімум, а бажано ще й із відсотковою ставкою. Цим, на думку Трампа, Байден завдав шкоди американським національним інтересам. Проте поза дискурсом лишилась дрібничка. Чому оплати чекають не від країни-агресора, а від жертви нападу, по суті, змушуючи її платити репарації власному союзнику? У серпні дві тисячі двадцять четвертого року сенатор-республіканець Ліндсі Грем з колегою-демократом прибув в Україну, щоб вчергове заявити про двопартійну підтримку. Знаючи, що світ ходить по колу, із часів холодної війни ніхто нічого нового в міжнародній політиці не придумав, він розказав про літій і його цілющі властивості президенту Зеленському. По поверненні він не забув нагадати про літій у своїй записці про візит в Україну. А в жовтні літій вже був включений у мирний план Зеленського. Перемогу Трампа президент України підтримав фразою, що той дійсно може закінчити війну. Схоже, в той момент Зеленський буквально переклав відповідальність за майбутнє України на Трампа. Тож підготовка угоди почала набирати обертів ще до офіційного вступу Трампа на посаду президента. Варто згадати і той факт, що під час першої каденції президента Трампа США вже пропонували Україні угоду по рідкісноземельним металам ще у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках. У американців було глибоке переконання щодо неефективності використання Україною власних надр.
Тоді вони наполягали на передачі прав на розробку українських родовищ приватним компаніям. Проте тоді все завершилося пшиком. Ще раніше, у дві тисячі сімнадцятому році, президент США Дональд Трамп підписував угоду про дуже цінні мінеральні ресурси з президентом Афганістану Ашрафом Гані. І так само, як зараз, з усіх шпарин говорив про неймовірну обопільну вигідну оборудку, яка принесе американцям гроші і ресурси, а афганцям безпеку від Талібану. Чим все закінчилося, ми знаємо. Тож тема рідкісноземельних металів для Трампа і його команди точно не нова. Для Трампа нинішня угода – шанс продемонструвати формальні успіхи. Він отримає єдину перемогу, яка його справді цікавить.
Що в цьому поганому? Чому Коломойський мав сорок відсотків Укрнафті і всіх це влаштовувало? А якщо будуть американці мати п'ятдесят відсотків Укрнафті, раптом це всіх лякає. Чому е, Фірташ мав е, з цим, з, господи, з Шуфричем, мали е, газовий і нафтовий видобуток в державних компаніях? Половина. Це нікого не, не задівало, крім мене дурнуватого, який в них забирав ці всі долі через суди. А тепер це всіх лякає. Та я, в принципі, за, щоб американці зайшли в наші природні монополії, бо це принаймні красти перестануть в тих масштабах, які це робили всі наші так звані доморощені капіталісти.
Однак у ході підготовки угоди пролунало чимало неприємних заяв та ситуацій для України від команди Трампа. Спецпосланець США Стів Віткофф заявив Сі Ен Ен, що «какая разниця, хто почав війну, а рамкою і орієнтиром для мирної угоди мають стати ті самі стамбульські домовленості». А за даними ЗМІ, президент Зеленський нібито посперечався із міністром фінансів США Скоттом Бессентом через деталі угоди, значно підвищивши голос на американського урядовця.
Я не підпишу те, що будуть виплачувати десятки поколінь українців.
Спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог в ході візиту до Києва, за деякими даними, погрожував Зеленському оприлюднити транзакції, які були зроблені Зеленським і наближеними до нього людьми за останні три роки.
Ми готові добувати корисні копалини разом з партнерами.
Після напружених тижнів перемовин і чуток США та Україна домовилися про створення інвестиційного фонду, куди буде надходити половина доходів від продажу українських корисних копалин. США вкладатимуть гроші в українську економіку, а половину прибутку від цих інвестицій забирати собі. По суті, американці беруть на себе ризики. Є видобуток, є гроші. Немає їхні проблеми.
Оця злощасна угода про ресурси, яка може дати Україні чим розплачуватися за наступні поставки зброї для Зе Се У після припинення вогню, Бо дивись, ну не треба нас лякати американським імперіалізмом. Йдеться про дуже просту штуку. Створюється спільна компанія п'ятдесят на п'ятдесят, куди Україна кладе ліцензії, бумажку, на право добутку того, чого ми не добували тридцять років і не будемо добувати з нашим бюджетом ще років сто. І американці вводять туди інвесторів з грошима, які починають добувати цей титан, літій, рідкоземелку, що там, вугілля, газ, нафту. І половина всіх прибутків наша на озброєння Зе Се У.
Трамп вже продав своїм виборцям ці домовленості як мегаперемогу. Піар – це завжди піар. Тим часом Путін від цієї угоди не у захваті. Кремль до останнього думав, що Трамп поставить Україну на коліна і змусить капітулювати. Трамп не зміг домовитися з Путіним. Вони навіть планували зустріч у Ер-Ріяді, але її скасували, бо в Москві не подобаються умови. Путін вимагає визнати російськими окуповані території за їхньою конституцією та скасувати санкції перед будь-якими переговорами. Трамп навіть йому підспівує в ООН, але Кремлю мало. Вони хочуть капітуляції України. Однак прес-секретарка Трампа Каролайн Левіт двадцять п'ятого лютого уже заявила, що Путін буде змушений піти на поступки, щоб досягти мирної угоди з Україною. Це вперше, коли офіційні представники Трампа прямо кажуть, що Кремль не отримає всього, що хоче. Якщо раніше вся риторика Трампа та його штабу була про тиск на Україну, про невдячність Києва, про зупинку допомоги, а тепер у них вже з'являється думка, що і Путіну доведеться щось віддати. Трамп грає в політичну гру, виводячи Путіна в світло і поводячись з ним як політиком, а не злочинцем. Хоча ми уже десь це бачили. А можливо, це стратегія, що Путін розслабився у цій теплій ванні, а потім нанести йому удар. Можливо, Трамп використає угоду про копалини у переговорах із Москвою, щоб примусити її припинити війну і вивести окупаційні війська з більшої частини України, переконуючи Кремль, що США збираються в Україні видобувати, а не воювати. Але це до того моменту, як одна шалена ракета випадково, як це буває на Росії, не вб'є громадянина США на цих самих родовищах. Та чи все так прозоро? Чи нема там хитрих умов дрібним шрифтом?
В дипломатії такий принцип: нічого не погоджено, доки все не погоджено. Тож ми зараз маємо справу з якимись попередніми документами, які поки що накладають обмеження на переговорну групу. А от з чим приїде переговорна група, Якими для України будуть умови такої угоди? Оце критично важливі питання.
Все стало очевидним у день візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів двадцять восьмого лютого. Ем зе ес країни-терориста повідомило, що Росія отримала агреман на призначення нового посла у Сполучених Штатах і його від'їзд до місця служби у Вашингтон очікується найближчим часом. А пізніше була та сама довгоочікувана зустріч двох президентів в Овальному кабінеті. Зеленський сказав лідеру США, що з Путіним, якого він назвав убивцею і терористом, неможливі територіальні компроміси, і він сподівається, що Україна і США разом зможуть зупинити Путіна і Росію. Проте Трамп заявив, що він і за Україну, і за Росію.
Ви хочете, щоб я сказав, о, він робив жахливі речі, а потім подзвонити йому і сказати: Володимире, привіт, як справи? Це так не працює.
Віце-президент США Джей Ді Венс запропонував дати шанс дипломатії Дональда Трампа врегулювати війну.
Америка зараз займається дипломатією, це те, що робить президент Трамп.
І понеслось. Словесна перепалка ледь не переросла у бійку.
І коли тобі кидають виклик, то ти на нього відповідаєш професійними діями, а не втягуючись в таку перепалку.
Угода, за підготовкою якої спостерігали по обидва боки океану, лишилася непідписаною. Українська делегація залишила Білий дім ні з чим.
Зараз вже третій рік повномасштабної війни, вже четвертий пішов. Уже є розуміння, що точно треба міняти підхід до управління країною. Треба переставати заважати військовим, грузити їх політичними задачами. Навпаки, треба допомагати військовим, забезпечуючи армію всім, чим можливо. І замість дуже важкої дискусії на треті роковини початку повномасштабного вторгнення ми бачимо перепалку з Трампом. Вони знову намагаються повернути стіл і показати, що от бачите, зовнішні сили нам заважають, а ми тут всі маємо єднатися навколо президента.
Трамп зупинив військову допомогу Україні, щоб домогтися від Зеленського вибачень.
Україна лишається без підтримки найпотужнішого партнера – Сполучених Штатів. У цих умовах все більш реальним є створення блоку суто європейської безпеки. Європейці нарешті усвідомили, що американських гарантій захисту немає, і єдиною силою, здатною зупинити російську агресію, є Зе Се У. Тому з них гроші та зброя, від нас щит Європи.
Тепер вони почули, що їхня, їхній дах від'їжджає. Вони усвідомили, що Путін іде до них. І не тільки про Балтику йдеться, не тільки про Польщу. Вони раптом зрозуміли, що всі армії Європейського Союзу в сумі Менше вдвічі, ніж російська. Що вся кількість їхніх танків, артилерії тощо, крім літаків, менша, ніж російська.
Під кінець четвертого дня після скандалу в Овальному кабінеті президент Зеленський зробив допис в мережі X, де вчергове наголосив, що Україна прагне миру. Саме небажання з боку Зеленського досягти миру закидали йому ці дні і Трамп, і його найближчі соратники. Наша зустріч у Вашингтоні, у Білому домі, в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Президент України також підтвердив, що Україна готова підписати угоду про мінерали та безпеку. Прямих вибачень, яких так вимагав Трамп, в пості Зеленського не було, але Сі Ен Бі Сі стверджує, що був ще особистий лист українського президента американському. Що в ньому було, інформації немає, але можна здогадатись, судячи з того, що Трамп у своєму виступі у Конгресі США згадав Зеленського і те, що він вчергове змінив свою позицію і тепер налаштований на співпрацю.
І тут Зеленський і команда роблять ту саму помилку, що вони робили на всіх попередніх етапах. Вони знову самі, самі, самі. Їм знову ніхто не потрібен. Вони знову відпихують всіх, хто має хист, має е, знання, е, має відповідні зв'язки. Вони зараз працюватимуть над якимось документом, а потім будуть розказувати, що їх до чогось змусили.
І як тут не згадати про мінські домовленості? Завдяки їм було досягнуто головної мети. Захід визнавав Росію агресором і винною в невиконанні умов мінських угод.
І Україна, і Німеччина, і Франція, і Великобританія, і Сполучені Штати, і Є С в цілому. Вони говорили: ні, написано. Припинення вогню. Припинилося? Ні. Хто порушує? Росія? Санкції.
Зеленський і його команда постійно повторювали тезу про те, що мінські домовленості були зрадою і він не допустить їх продовження.
Мінська три не буде.
Вони докерувалися до звинувачення Порошенка в державній зраді. Хоча Порошенко весь час успішно маневрував, виставляючи саме Росію стороною, яка не виконує мінські домовленості.
І, на жаль, от зараз вони намагаються розказати, які були нібито погані е, мінські домовленості, бо вони можуть бути дуже е, яскравим протиставленням тому, до чого може привести, власне, влада Зеленського.
Які домовленості тепер стануть гарантією миру в Україні? Бо тут не варто забувати про стамбульські переговори у квітні двадцять другого, про які нагадують і Сполучені Штати, і сама Росія. В Україні є професійні політики і дипломати, які вже готові включитись в роботу і врятувати ситуацію.
Туди мали би долучатися е, лідери провідних політичних сил, які мають можливість і досвід. І Петро Порошенко точно міг би Не просто бути долученим, а розповісти і взаємодіяти. І сам, і він говорив про це публічно. Він пропонував можливість долучитися до переговорів, оскільки він має і історію успішної роботи з Трампом. І Трамп, до речі, нагадав, каже, от ви про джавеліни говорите, так це ж я їх передав. Ну да, якраз тоді, коли до нього приїхав Порошенко.
Досить із ними боротись методами неконституційних санкцій та безпідставного усунення від політичних процесів в Україні. Час створити уряд єдності для порятунку країни. Інакше катастрофа неминуча.
Аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.